Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу «Еспресо» «Година Че», програма, в якій ми щодня будемо обговорювати найголовніші події та явища поточної доби. Сьогодні це двадцять шосте серпня, вівторок, і гості нашої програми – це Володимир Павлів, експерт Європейської Галицької асамблеї, Володимир, перепрошую, Михайло Чечетов, перший заступник голови фракції Партії регіонів у Верховній Раді, Олесь Доній, голова депутатської групи «Суверенна європейська Україна» і Oksana Prodan, народний депутат України, фракція «Удар». Вітаю всіх, дякую, що прийшли до нас. І ось останню інформацію читаю з інтернету. Переговори лідерів держав Митного Союзу та України поки що тривають у багатосторонньому форматі. Про це повідомив журналістам президент України Петро Порошенко. Далі цитата. «Усе ще попереду. Ми продовжуємо працювати у багатосторонньому форматі», сказав Порошенко, відповідаючи на запитання, чи відбулася його двостороння зустріч з президентом Р Ф Володимиром Путіним. Ну і від себе хочу сказати, що за інформацією журналістів, ця двостороння зустріч Порошенка та Путіна може відбутися вже післязавтра, у четвер, двадцять восьмого серпня, у Туреччині, де цього дня будуть інаугурувати президента Туреччини нового Ердогана. Ось така інформація, друзі. Дуже коротко в режимі бліцу, наскільки імовірні результати цієї зустрічі і в багатосторонньому форматі Україна, Митний Союз, Євросоюз, і в двосторонньому форматі Путін-Порошенко. Пані Оксана, вам слово.
Вже сьогодні в Мінську стало зрозуміло, що Путін є одним і немає підтримки навіть у партнерів по Митному союзу. І Казахстан, і Білорусь заявили кожен в різному форматі, але про те, що вони підтримують Україну, про те, що вони не підтримують всі зауваження і претензії Путіна стосовно асоціації України з Є С, стосовно відносин між Україною і Росією. Тому я думаю, що незважаючи на те, як буде справа йти далі, перші результати ми вже маємо. Росія залишилася в ізоляції от, навіть серед своїх соратників.
Найближчих друзів за Митним Союзом. Пане Олесю, ваша оцінка взагалі, чи варто вести переговори з Путіним зараз, коли, ну, фактично, наприклад, над Маріуполем зараз нависла загроза військового вторгнення, атакують, я не знаю, росіяни на росіяни, найманці на найманці, у місті паніка виникла, вже продукти першої необхідності в магазинах скуплені. Чи варто вести в такій ситуації і, ну, умовно кажучи, вітатися, ручкатися сьогодні, руки потиснули президенти Росії та України? Ваша думка?
Особисто я за жорсткішу позицію. І в першу чергу, мені здається, що треба показувати щодо країни-агресора. Якщо ми вимагаємо від Заходу якісь санкції, то потрібно самим вводити. А ми до сих пір не ввели санкції, які навіть мінімальні санкції вводять країни Євросоюзу і Сполучених Штатів Америки. Тобто, мені здається, що позиція у нас повинна бути жорсткішою. Але президент України, на відміну від мене, володіє більшою кількістю інформації, тому якщо він поїхав і використати навіть таку зустріч, то очевидно, що в нього для цього є свої аргументи і свої резони.
Мені здається, що Росії потрібно повсякчас нагадувати, що вона агресор, вона фашистська держава, і не боятися про це заявляти і перед західним світом, і йому так само в очі.
Пане Володимире, вам слово. Єдине, хочу маленьку ремарочку зробити, що сьогодні у посольстві Польщі в Україні наш колега, публіцист, журналіст Володимир Павлів отримав нагороду президента Республіки Польща. Це срібний хрест заслуг перед Республікою Польща, що є найвищою нагородою за видатні заслуги у справі зміцнення міжнародного співробітництва та розвитку взаємин між народами. Як зараз взаєм, взаємини ці між народами, між російським і українським, зробити такими, принаймні, як ми маємо з поляками? І чи варто для цього зустрічатися з головою, з главою Кремля в Мінську сьогодні, пане Володимире?
Це занадто складне для мене питання. Я не думаю, що можна порівнювати українсько-польські стосунки і українсько-російські. Але коротко скажу, як споживач інформації, ми маємо багато інформації про ініціативи і маємо мало інформації про результати. Тому важко нам оцінювати, що відбувається. Я особисто прихильником тієї, може, надто популярної чи популістської тези про те, що єдина людина на світі, яка може е, призвести до швидкого вирішення конфлікту на Сході, це є президент Путін. Це означає, що нам подобається чи не подобається, треба з ним розмовляти. І це наш президент повинен зробити, мені здається, якнайефективніше. На яких умовах? Очевидно, наш президент повинен дбати про наші, нашу вигоду. Але те, що з Путіном треба розмовляти, не підлягає ніякому сумніву, наскільки би нам цього, наприклад, не хотілося.
Ну, тобто найгірший мир краще найкращої війни. Пане Михайло, що треба зробити українському президенту? Взагалі, ви вірите в те, що багато пишуть, що так, переговори заради переговорів, жодного результату в Мінську не буде? Коротко прошу. Єдине.
Вы знаете, несколько дней назад радикально сменилась риторика президента, администрации президента, когда дословно президент сказал, что вооруженным путем мы мира на Востоке не достигнем. Мы давно об этом говорили, что автоматы Калашникова проблему мира на Востоке не решат. Дальше второе. Как бы сегодня переговоры не закончились, даже если не будут абсолютно безрезультатны, я вижу в этом огромный плюс, поскольку впервые, и мы об этом говорили при всем уважении к Леониду Даниловичу Кучме, когда были переговоры, консультации на уровне там среднего звена и так дальше. Но самое главное, все хотели видеть, что за стол переговоров сядут первые лица государства, способные принять решение. И то, что сегодня сели за стол переговоров первые лица государства России, Ukraine, представители Европейского Союза, плюс ЕврАзЭС, Лукашенко, Назарбаев, этим самым, я бы сказал, сделан первый шаг в диалоге по мирному урегулированию конфликта. Поэтому еще раз повторяю, колоссальный плюс даже в случае отсутствия результатов в том, что дверь для мирного урегулирования открыта и, как вы правильно сказали, уже проанонсирован и второй шаг Потенциальная встреча лидеров двух стран в Турции.
Зустріч в столиці, в столиці Туреччини в четвер.
Это огромный плюс, это прорыв. Вот это уже прорыв.
Давайте ще до однієї теми повернемося. Ми повернемося до теми переговорів у Мінську ближче до кінця нашої програми, але зараз головна політична тема внутрішньоукраїнська – це те, що вчора ввечері президент очікувано виступив зі зверненням до українського народу про те, що він розпускає Верховну Раду. Він заявив про те, що опитування громадської думки засвідчують, що вісімдесят відсотків українських громадян підтримують необхідність проведення позачергових виборів і що такою була одна з головних вимог Революції Гідності, і потужний суспільний запит існує на перезавантаження влади. Він є більш ніж очевидним, цей запит. Давайте послухаємо українського президента мовою оригіналу.
Вибори – найкращий спосіб люстрації. І починати очищення слід з найвищого законодавчого органу. Теперішній склад Верховної Ради протягом півтора року був опорою Януковича. І більшість саме цих депутатів ухвалювала диктаторські закони, які забрали життя Небесної Сотні. За це треба нести відповідальність. І кримінальну, і політичну. Чимало депутатів, які засідають або числяться в Раді, якщо не прямі спонсори та спільники, то симпатики бойовиків-сепаратистів. Навіть на оголошення мобілізації та на вимогу визнати Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями ледь-ледь нашкребли двісті тридцять два голоси. А де решта? Не секрет. П'ята колона складається з десятків нібито народних депутатів. Тільки вони представляють інтереси явно не того народу, який їх обирав. Хіба таке можна терпіти? Хіба так можна виграти війну?
Ну, от так, такі слова українського президента. Пане Михайло, до вас, напевно, це звернення. Ну, от цитата про те, що е, чимало депутатів є, якщо не прямими спонсорами та спільниками, то принаймні симпатиками бойовика, бойовиків-сепаратистів. Це до вашої фракції. Наприклад, Олександра Єфремова, керівника вашої фракції, вважають головним спонсором і симпатиком бойовиків в Луганській області, наприклад.
Ну, я улавливаю в этом, при всем уважении к президенту, я улавливаю это уже элемент такой предвыборного выступления, предвыборной риторики, когда идет борьба за голоса и так далее. Но в чем я согласен с президентом? Отбрасывая, так сказать, вот ту предвыборную риторику, согласен в одном, что действительно выборы – это своего рода наиболее объективный, справедливый механизм люстрации. Потом, почему вот сейчас закон о люстрации не находит такой поддержки в украинском политикуме? Для того, что многие видят в самом законе о люстрации заложены механизмы коррупции. Страшные механизмы коррупции, когда будут продавать, как говорится, покупать возможность для, для сведения счетов, использовать эти комиссии. А здесь народ люстрирует политиков. Другое дело, что, э, то есть чисто как механизм люстрации, мы согласны, что если самый объективный механизм люстрации – это выборы. Но, с другой стороны, когда этот механизм нужно использовать? И вот здесь мы расходимся с президентом, поскольку с нашей точки зрения, я завершаю, что этот механизм люстрации нужно было проводить тогда, Когда установится мир на Востоке, да, только тогда.
Закінчиться війна. Зрозуміло. Пане Михайло, але просте дуже запитання. От я заходжу на сайт Верховної Ради, там ви значитеся першим заступником голови фракції регіонів, Єфремов головою фракції регіонів, а Олег Царьов значиться заступником голови фракції регіонів. До сих пір, до сьогоднішнього дня, чому терорист, який організовує збройне повстання, терористичне повстання в Донецьку і Луганську, зараз досі перебуває на посаді заступника голови вашої фракції? Дуже коротко.
Он уже не является заступником головы фракции.
На сайті Верховної Ради написано так.
Это значит, значит на, на сайте устарела информация.
Гаразд, дякую. Пане Володимире, ваше ставлення до взагалі люстрацію через вибори, через вибори. Президент не хоче переслідувати кримінально всіх злочинців. Він каже, чи тих, кого ми називаємо злочинцями в українській владі, каже, що вибори всіх розсудять, виборець поставить все на свої місця. Ваше ставлення до такої позиції?
Теоретично правильно, але боюсь, що практично у нас вийде завжди, як завжди виходить, не так. Я вам скажу так, що от я як один з керівників е, е, регіонального громадського руху, тому що Європейська Галицька асамблея – це є регіональний галицький рух, який ставить, ну, головні вимоги – це процвітання даного регіону. Це такий регіоналізм в чистому вигляді. І от якщо ми сьогодні стоїмо перед новими виборчими варіантами люстрації, ми не можемо голосувати на ту силу, яка поставить регіональні цінності в, як основу. Ми знову маємо вибирати або між «Свободою», або між партією там розвитку, або між «Батьківщиною». Жодна з цих партій нам, грубо кажучи, не підходить, бо вони всі ставлять ці цінності такі загальнонаціональні. А ми хочемо привести когось до влади, в тім числі в Києві, хто би ставив в, в кут, головний, якби цей кут, цінності регіональні. І от я думаю, що потрібно змінити теж виборчу систему таким чином, щоб якщо регіон, бо створювати там загальну галицьку партію по тій системі в чотирнадцяти областях, ну це абсурд, бо галичан тільки три області.
Ну чому? От партія регіонів так була створена за таким територіальним партією одного регіону. Ви можете теж створити партію одного регіону, Галицького чи трьох областей, і вона нормально буде функціонувати, якщо буде фінансувати.
Теоретично так. Це я, може, задовго відповідав на коротку відповідь, що я боюся, що при цій системі виборчій ця люстрація не відбудеться.
Пане Олесю, ваша е, думка щодо того, ну я розумію, що люди, які вчинили якийсь кримінальний злочин, їм легше не потрапити е, в парламент, ніж не потрапити в в'язницю, правильно? Відмовитися від депутатського мандату чи посади значно вигідніше, ніж відмовитися від волі. Ваша позиція, думка.
Ну, я був один з тих перших депутатів, який заговорив і постійно аргументував, чому необхідно дострокові перевибори цієї Верховної Ради, бо суспільство пішло набагато далі, а Верховна Рада бралася в іншу історичну епоху. А в той же час це жодним чином не заперечує необхідності притягувати до кримінальної відповідальності тих терористів, сепаратистів, антиукраїнців, які порушили закон. І для цього не обов'язково використовувати лише цей механізм. Приклад. Я подавав генеральному прокурору, ще попередньому, але майданівському, депутатське звернення про відкриття, необхідність відкриття кримінальних справ щодо депутатів А Р К Крим і міської ради Севастополя, які прийняли антидержавницьке, антизаконне рішення про підтримку псевдореферендуму. Прийшла відмова. Кримінальне провадження так і не було зроблено. Там відписка, що от С Б У по кількох членах уряду зробили, і вони не знайшли, чому це зроблено. У мене цей лист є, вони так і не відкрили. Я вважаю, що всі депутати А Р К Крим і міської ради Севастополя, які проголосували за це, їх не можна пускати на Україну, повинно бути відкрите кримінальне впровадження, вони не можуть тут вести бізнес, у них не повинні бути конфісковані їхнє майно, квартири і так далі. Ну, але прокуратура чомусь так не вважає. Але так само, як С Б У, наприклад, чомусь не вважає, що депутати Верховної Державної Думи Росії, які проголосували за окупацію Крима, повинні бути нев'їзними до України. Для мене це очевидний факт. А, і це не вирішується проблемою виборів. Та? Для цього не, це не, не повинні ми ставити на голосування в Верховній Раді. Але С Б У чомусь не оголошують персону нон-грата людей, які виступають за окупацію, причому не просто говорять, а прийняли псевдоакт про окупацію.
І з цим запитанням ми до Oksana Prodan звернемося. Чому С Б У не оголошує персонами нон-грата депутатів?
Ну, це не до неї, це треба до голови С Б У, та.
Ну, голова С Б У є представником вашої партії Валентин Наливайченко, тому до вас запитання. І ще одне запитання. Чи не ризикує Петро Порошенко ось такими діями відмови від кримінального переслідування, давайте, мовляв, через люстра... люстрація відбудеться через вибори, чи не ризикує він повторити долю Віктора Андрійовича Ющенка зразка дві тисячі шостого року, коли потім на повторних, не на повторних, а на перших виборах після революції помаранчевої регіонали взяли реванш, сформували власний уряд, Янукович став прем'єр-міністром, ну і, в принципі, це був такий, ну, фінал президентства, початок фіналу кінця президентства Віктора Ющенка. Чи зараз Петро Порошенко не повторює ту саму історію?
Стосовно нев'їзних, я не бачила, нещодавно не бачила списку в'їзних і нев'їзних, тому треба дивитися, які вони. Хочу зазначити, що Олесь, коли говорив про відмову прокуратури, він сказав про конкретний лист, конкретну відповідь стосовно С Б У, такої відповіді немає. Тобто ми просто переглядаємо лист в'їзних, нев'їзних, можливо, ми просто про це не знаємо. Стосовно того, перевибори, чи це логічно, чи нелогічно, чи не треба президенту боятися реваншу. Я хочу сказати, що перевибори як політична люстрація, це абсолютно не заперечує люстрацію окремо, як окремим законом стосовно очищення влади, і абсолютно не заперечує наступний паралельний процес, це кримінальну відповідальність тих людей, які порушили закон відносно української державності. Да? Тобто це паралельні речі. Те, що сьогодні необхідно провести перевибори, є, е, останнім підтвердженням цього є те, що Рада не змогла проголосувати за зміну виборчої системи. І намагання так себе законсервувати свідчить про те, що треба міняти і рухатися вперед для того, щоб змінити Змінити ситуацію, яка сьогодні є, для того, щоб міняти всередині країну на той час, коли буде звільнено схід України від терористів. Чи треба боятися? Я абсолютно переконана в тому, що боятися треба тільки тим, які сподіваються, що все залишиться так, як було, залишилося після четвертого, п'ятого і сьомого років. Чому? Тому що тоді суспільство не змінилось, тоді суспільство зраділо, воно чогось досягло і залишило політикам можливість вирішувати питання і свої долі далі. Сьогодні суспільство змінилось, і зараз, незважаючи на те, що система виборча залишилась старою, я абсолютно переконана, що вибори будуть зовсім іншими.
Ну, я трошки не згоден, не погоджуся в тому плані, що кожна безкарність породжує подальші злочини. І якщо не покарані ті люди, які сидять, наприклад, на міністерських посадах сиділи або знаходилися якісь на чиновницьких посадах в Києві, то можна уявити, що відбувається в регіонах. Бо я, наприклад, знаю, що навіть в тому ж Львові, який є там, ну, взірцем, якщо не взірцем громадянського суспільства, і взагалі, де громадяни вміють відстоювати свої права і впливати на владу, де вхід в міську раду був завжди вільним і за старих часів, і за нинішніх, там е, все одно призначаються чиновники на регіональному рівні, проти яких виступає громада. Пане Володимире, розкажіть взагалі, як от формування чиновницького апарату на місцях відбувається і наскільки громадське суспільство може впливати на це?
Виганяють всіх, кого призначають не тих.
Е, Ну, це, це теж дуже непроста справа, очевидно. Тут є питання, хто ці люстратори стихійні. Так? Очевидно, що там є частина тих людей, які там були на Майдані. Це дуже добре, це хороший там, е, якби, е, ну, хороша рекомендація, але я думаю, що цього не зовсім достатньо, щоб виганяти чиновників, яких призначає там, наприклад, президент чи хтось. Інша справа, що Львів, якщо брати окремо Львів, він має поганий досвід, бо за останній період президентства президента Януковича губернаторів міняли чи не кожних там півроку, вісім місяців, і, і це вже всім настільки набридло, що тепер будь-яке призначення хоче люструвати громада. Я кажу, але є один нюанс, тому що тими люстраторами часто виявляються люди, які, ну, я би сказав так, сумнівно, чи мають таке моральне хоч би право це робити. Так що ці проблеми теж є.
Знаєте, от про регіони ми почали говорити. Давайте одне...
Можно, можно один нюанс добавить, просто интересный, да.
Пане Михайло, коротко, прошу.
Вот это мне напоминает одно решение Горбачева, которое, я как на украинской мове, прискорило и развал экономики, и развал Союза. Что Горбачев сделал? Говорит, давайте на государственных предприятиях избирать директоров заводов. Хай громада, коллектив избирает. Там, где коллектив хороший, нормальный, он изберет нормального директора, требовательного, профессионала. А там, где коллектив, так сказать, разношерстный, то нужен такой директор, который будет давать воровать, который будет устраивать возможность балаган на предприятии. И это решение Горбачева об избрании директоров практически развалило экономику и похоронило Советский Союз.
Пане Михайло, ми трошки про інше говоримо, ми говоримо про люстрацію влади.
Поэтому сегодня, поэтому, не-не-не-не, стоп, стоп. Поэтому сегодня, когда с Киева назначается профессионал, проверенный человек, и вдруг громада, поскольку там есть свой корпоративный интерес у какой-то политической силы, говорит, нет, мы не пустим, мы должны поставить вот представителя свободы и так дальше.
Это уже попахивает, я не знаю, как это чем там.
Але якщо цей е, професіонал, як ви кажете, минул, на минулих виборах фальсифікував вибори там і, ну, підробляв бюлетені і підробляв голоси, то, очевидно, він не може бути призначений. Ну, це моя суб'єктивна точка зору.
Ну, палка в двух концах, палка в двух концах.
Давайте подивимося, ми хотіли відео показати е, десантників, які потрапили в полон. Давайте трошки пізніше його подивимося. От ми про місцеву владу у Харкові цих вихідних відбулося, відбулося те, що я взагалі не, ну, не очікував, що взагалі таке може відбутися. На День Незалежності, на двадцять третю річницю, коли... Е, Ну, ми боремося з сепаратизмом, ми фактично ведемо війну з терористами на, на Донеччині, на Луганщині, в Харкові, в якому сидить нібито законно обраний народний міський голова Геннадій Кернес. Відбувається просто, ну, такий шабаш сепаратизму. Там виходять, виходять люди з прапорами, на яких написано «Юго-Восток», несуть георгіївські стрічки. Давайте подивимося, що відбувалося в Харкові цих вихідних на День Незалежності. Будь ласка, відео.
Всегда светлые, добрые силы, э, силы добра побеждали. И мы уверены, что в конечном итоге победа будет за силами добра. Те враги, которые сегодня встали на темную силу, сторону силы, к сожалению, ведут Украину к гибели. Наша задача не допустить этого. Наша задача сделать так, чтобы
Ось так, я якщо побачив коли це відео, просто не повірив своїм очам і думав, що це хода датована дев'ятим травня, але потім передивився, вже каштани, на каштанах вже такі каштанчики, а не квіти. І потім, зателефонувавши до Харківської обласної держадміністрації, там підтвердили, що така хода була, втім заявили, що ес бе у ретельно фільмував і фіксував це правопорушення. Зараз відкрита низка кримінальних справ за сепаратизм, ну, очевидно, що за сепаратизм, і там винні будуть покарані. Втім, мене от більше всього засмутила поведінка міліції, яка і місцевої влади, яка фактично дозволила і супроводжувала, дала людям нести ось цю, це не прапор Шахтаря і це не, не футбол, а георгіївська стрічка, проти якої зараз воюють українські герої на сході, на Луганщині та на Донеччині. Пане Олесю, що зараз відбувається в Харкові, як реагувати центральній владі треба на це?
Ну, мене не дуже здивувало, відверто кажучи, бо я був там в Харкові навесні, коли відразу були побиття наших активістів, коли була спроба захоплення з боку російських сепаратистів обласної адміністрації. Їздив і я вже розповідав, я виступав, ну як виступав, говорив з людьми в калюжі крові. Я потім подивився, крові від наших активістів. Тому коли ми бачимо зараз такі кадри, принаймні добре, що у них тепер бід нема. Бо тоді наших активістів і молодих, і старшого віку ці російські терористи просто били. Били жорстоко. А, і а, от те, що вони після того не було покарані, це про, про що, власне, ви говорили. Що якщо немає покарання, то це може спонукати злочинців до подальших дій. На жаль, належним чином суди, прокуратура, а тим більше Ем Ве Ес, яка в Харкові, на жаль, значною мірою не вдалося реформувати, реформувати, сприяла тому, що там ця російська пропаганда, вона знаходить поживний ґрунт. Мені здається, що значною мірою це пов'язано, звичайно, з міським головою. Тому що, окрім травня, окрім весняних оцих подій, я, я був в Харкові ще двадцять п'ятого травня, коли були вибори. А, і тоді не було Кернеса в місті. Так я вам скажу, що настільки був проукраїнський вигляд міста, не зірвані на жодній виборчій дільниці голосування, синьо-жовта символіка, радісні посмішки.
Да, і все було по-іншому. Да.
От повернувся, повернувся а, міський голова, і от, і от знову починаються антиукраїнські акції.
Зараз все змінилося. Да, дай Бог йому здоров'я, Геннадію Адольфовичу, гідному сину Адольфа, але він, власне, після повернення з Ізраїлю з лікування, він одужав, він повернувся до своїх попередніх, ну, фактично до того, чим він займався і до, до замаху.
Позиції свої.
Пане Оксано, Оксано, дуже коротко, як реагувати, власне, на, на те, що відбувається, на місцеву владу, чи є якийсь вплив влади центральної київської?
Ну, теоретично Верховна Рада має можливість прийняти рішення стосовно перевиборів міської ради, облас, обласної ради, голови в тому випадку, в тому випадку, якщо для цього є законні підстави.
Ну, Раду вже саму ніби розпустили.
Да, це одна частина. Є інша частина, як на мене, то ті люди, які там йшли, це ті люди, які продовжують дивитися російське телебачення. І мені здається, що ця інформаційна політика країни, яка до сих пір не виправлена і не, не виконує своїх, своїх завдань, саме зараз, військовий час, от є саме великою бідою, не важ... не, ну, крім того, що правоохоронці насправді не реформовані і нічого не роблять для того, щоб е, проводити зовсім іншу політику. Мені здається, що ті люди, які там йшли, якби, якби їх відправити хоча б на день в Донецьк або туди, на Донбас, де ще декілька місяців, де кілька місяців ходили, Такі самі люди і чекали Росію, звали Росію, а зараз не знають, куди ховатися по підвалам, тому що люди, терористи стріляють будь-де і вбивають всіх підряд, то вони б себе вели зовсім по-іншому.
Або в Луганськ, наприклад, так? Або в Іловайськ.
Але знову ж таки питання до політики української інформаційної, чому вони мають можливість дивитися російські канали, чому вони не мають тієї інформації, яку повинна давати українська влада.
Ну, хочу сказати, що наш канал можна дивитися зараз вже на звільнених територіях. Ми включаємося в ефірне мовлення маленьких містечок у Слов'янськ, Краматорськ і Лисичанськ замість місцевих каналів, каналів, які поки не можуть відновити мовлення через технічні проблеми, оскільки їхні редакції ну, просто роз, зруйновані, розрушені. Давайте повернемося до нашої години Че після нетривалої реклами. Залишайтеся на каналі Еспресо, буде ще цікавіше.